Де молодому дизайнеру шукати перші замовлення? Як і в бізнесі, коли молодий стартап тільки починає працювати і в них ще немає якби напрацьованих результатів, працює модель 3F, Friends, Family, Fools, коли перші гроші, перші інвестиції стартап залучає через друзів, через сім'ю чи через людей, які хочуть просто подарувати ці гроші. Десь приблизно так і з молодими дизайнерами. Тобто є проекти, які потенційно потрібні, можливо, вашій сім'ї. Тобто, якщо у вас є сімейний бізнес, наприклад, у вас є пекарня, квіткова, не знаю, лавочка, крамничка, да, чи якийсь інший бізнес, допоможіть батькам, наприклад, зробити перші дизайни. Це не має бути суперскладний проект, це не має бути там візуальна айдентика складна з логобуком і так далі. Почніть з чогось малого. Це може бути реклама якась, вивіска, постер, флаєр, будь-що, з чого ви можете почати на мінімалках, як то кажуть. І це допоможе вам створити ваші реальні перші проекти. Тому що замовники, у яких є гроші і які шукають дизайнерів, вони базово дивляться на портфоліо, і вони дивляться, ну, бажано, щоб вас рекомендували, тому що ну, бувають різні люди. Ось, тому вам потрібно напрацьовувати портфоліо. І бажано, щоб це було портфоліо не віртуальне, а справжнє. На крайняк можна зробити віртуальне, тобто взяти уявну задачу і зробити її. Тобто флаєр для уявної кав'ярні, пекарні, ще чогось. Якщо один варіант, ви можете допомогти волонтерськи якомусь соціально важливому проекту. Наприклад, це може бути притулок для тварин, чи це може бути будь-яка благодійна організація, яка, наприклад, допомагає військовим чи цивільним. Запропонуйте їм свою допомогу. Я думаю, що в них купа задач, які можуть вам бути корисними першими задачами, першими проектами, а для них буде корисний проект, який вони зможуть використати. Це будуть флаєри чи щось інше. Користуйтесь.